Доброго ранку. Тому рекомендую замість чаю пити зранку каву. Не такий буде стрес.
Я ще не бачила, ти там щось виставляв, да?
І ще бадьорість буде у вас. Тільки гарну каву пийте. Ми вже почали снідати на вулиці. У нас розпочався сезон. Дашуня в коконі.
Угу.
Тракторист маленький. Йдемо мити вікна в бані з помічником. Сьогодні є така можливість. Здрасте. Хто там вікна не збирається мити? Хто вже помив, хто планує мити? Ось сьо, пароочисник. Це річ, яка зі мною, я не знаю вже який рік. Постійно мию вікна, що в магазині ми відкривалися в Києві. У нас просто там жовте, а це прийшла у нас новиночка біленький. Все те ж саме, але новий колір. Як завжди, купа насадок, і з цим пароочисником дуже легко видаляти забруднення. На вікнах, на кухонній плиті, в віконних рамах дуже легко. Показати вам ближче, що входить в комплект. Погляньте, насадок, ну дуже багато, різноманітні. З ними ви зможете допиратися в важкодоступні місця. Є лійка, щоб заливати водичку сюди. Є ось така колба, заливати також воду. Так, це для скла. Дуже класно вимиває з резиночкою. Це насадочка з тряпочкою. Погляньте, ось так от бруд вона збирає. З цього боку пар подається і все воно впитується в цю мікрофібру. Ця дуже класна гнучка насадка, з якою ви залізете навіть, я не знаю, там, де ніколи б не змогли. Ну і сам пароочисник. Тут є запобіжник. Ось так він виглядає. Маленький, зручний, класний. Весь бруд з вікна стік донизу. Тепер беремо ганчірочку і просто протираємо раму. Не треба його намивати по декілька разів. Раз пароочисником пройшли, весь бруд донизу, і ваше скло, рама чистенька, без всякої хімії, якихось там засобів. Треба лише внизу потім протерти. Ось так от.
Одне вікно зайняло в мене 3 хвилини. Більше чекав, ніж коли пароочисник нагріється. Все, не розводів, нічого немає. Це дійсно класна річ. Все стекло на відлив. Бачите, і так тряпочкою його. Хопля. Чистеньке. А саме головне, що дуже швидко. Будь ласочка. Краса! Пар дійсно в нього просто шикарний. Погляньте. 99 градусів нагрівається. І хочу сказати, що не тільки там вікна можна мити, ось дивіться, пташки, що наробили на терасній дошці. Що ми робимо? Просто вмикаємо та змиваємо, не тримо нічого. Все швидко, зручно. Ось так от, будь ласка. Лізу за валізою. Сьогодні ж виїжджаємо до Києва.
Не виїжджаємо до Києва.
Давай, залазь до мною.
Ну,
Що ти робиш? Ох-ох-ох-ох.
Ти не впадеш.
Хвостик, хвостик. Я не впаду. А ти лізеш?
Я не лізу, а я не лізу.
Боїшся?
Боюся.
Ну і все. Я сам тут тоді.
Я сам тут тобі.
Ну, все добре.
Все. Я буду триматися, підніми мене.
Ну давай.
Візьми мене за руку.
Ні, сам давай. Головне погодитись з ним, і він робить навпаки.
Я впаду.
Чого?
Хоч бля. О.
От дивіться, зараз я злізу, а він сам потім полізе. 100%. Поліз, поліз.
Я не впаду.
Та ніхто не сумнівається. Руку переставляй вище.
Я буду переставляти.
Отак. Тепер ніжку. Ти вже лазив, ти забув.
Я не влазу. Я буду тримати. Ой, я впав.
Ой. Хто там? Що таке? Що таке?
Я буду злазити. Я боюсь.
Боїшся? Ну, злазь, молодець.
Ой, я буду ножку переставляти вище.
Як дід старий. Бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Вчора не вийшло в нас доробити басейн, тому що не приїхала там одна запчастина. Під'єднуємо автодозування хімії, і там якийсь датчик, коротше, обіцяли зранку, а приїхав він ввечері тільки. І тому сьогодні тільки приїхав майстер, зараз все підключає і зараз буде наводити тут красу. Тьомка вже накидав там різного хламу сюди. І включимо підігрів. Так, ну що, валізи зібрані. Інструмент взяв, дещо треба там полагодити в Києві. Дзеркало не світиться. Вирушаємо. Оп. Сьогодні особливий день. Прям особлива дорога. Взагалі, я такого не очікував. Та-дам!
Я не зрозуміла.
Ти чого не спиш?
Та йди.
<laughs> Тож завжди мій штурман спить, а цього разу взагалі не спить.
Я думаю, що він хоче сказати? Слухай.
Слухай.
Для вдиху.